Поліцейськими Вінниччини викрито організовану злочинну групу у шахрайському заволодінні невитребуваними земельними ділянками померлих осіб загальною площею майже п'ятдесят гектарів, розташованих на території Вінницької області. Під час проведення досудового розслідування було встановлено, що організатор, який є діючим адвокатом, залучив до вчинення вказаних злочинів службових осіб одного із старостинських округів, які на виконання вказівок останнього здійснювали виготовлення завідомо підробних офіційних документів. На даний момент сума збитків становить понад чотири мільйони гривень. Підозрюваним повідомлено про підозру у вчиненні ряду кримінальних правопорушень, максимальне покарання за яке сягає вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи з викриття та документування злочинної діяльності групи здійснювалися слідчими слідчого управління за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури, оперативного супроводження, управління карного розшуку та управління Служби безпеки України. Досудове розслідування триває.